На Хустщині за останню добу зафіксовано кілька аварій. Одна з них трапилась після обідній час в селі Сокирниця біля однієї з АЗС на 78-му кілометрі автодороги Мукачево-Івано-Франківськ-Рогатин-Львів. Зіткнулися автомобіль «Ауді-100» та рейсовий автобус «Богдан».
Де водій автомобіля «Ауді», рухаючись в напрямку міста Хуст, здійснюючи маневр повороту ліворуч до АЗС «Маркет», не надав перевагу рейсовому автобусу, який рухався в напрямку міста Тячів. У рейсовому автобусі сполученням Ужгород-Рахів перебувало 17 пасажирів, з яких ніхто не постраждав.
Постраждалу жительку Рахова, пасажирку «Ауді» зі струсом головного мозку, з закритим переломом правого ліктьового суглобу та правого колінного суглоба доставили до лікарні. Проте 40-річна жінка померла. Водій легковика винуватець аварії теж рахівчанин обійшовся забоєм голови. Щодо автобусу, то, на щастя, всі 17 пасажирів, в тому числі й водій, не травмувалися.
Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Автомобілі знаходяться на арешт майданчику Хустського міськвідділу міліції.
Про ДТП працівників чергової частини Хустського міськвідділу міліції повідомив невідомий по телефону, після чого слідчо-оперативна група виїхала на місце події. Наразі легковик і автобус знаходяться на штрафмайданчику, будуть там, поки триває слідство. До слова, обидва водії були тверезими.